Волонтерська діяльність цієї команди розпочалася з перших днів окупації Херсона. Ними було організовано рух спротиву, розвішували жовто-блакитні стрічки по місту. Останнім після переслідувань і обшуків з окупованого міста виїхав Нісар АхмАд.
Я сам довгий час був в тимчасово окупованому Херсоні і на власні очі бачив, як нашим людям там важко. І як тільки я виїхав, вирішив створити благодійний фонд «Саппорт Херсон» на підтримку херсонців та Херсонщини.
Трохи менше місяця тому хлопці заснували благодійний фонд «Супорт Херсон» і за кілька днів після реєстрації зібрали вантаж для Херсонщини. Ліки, продукти, харчування, загалом 10 тонн, доставлено до Кочубеївської і Нововоронцовської громад.
Наш візит було спрямовано на допомогу медикаментами. Весь наш вантаж ми розподілили на три частини. Найбільшу з них ми передали волонтерам Червоного Хреста, які особисто доставлять їх до Херсону. Інші дві частини ми розподілили між Кочубеївською територіальною громадою та військовими.
Дорога до окупованих сіл небезпечна і нелегка, говорить волонтер Юрій Бережний. Доводиться й під обстрілами працювати.
Дорога не завжди легка, але ми маємо мету допомагати людям і доставляти їм те, чого вони потребують.
Крім допомоги громадам, волонтери передали військовій частині 3056 портативну сонячну електростанцію, маскувальні сітки та спальні мішки. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.